Доброго вечора. В нас турнір п'ятизірковий «Кривава битва без синього кольору». Виставив я таку оборону. І, як бачимо, дві поразки поки є. Окей. Давай підемо і ми щось поб'ємо. Так. Є і жадібність, і диспел, і гноми, і міньйони, так? Хіл на плечі. А що хіл робить? Просто диспелити мене, певно, буде. Окей. Мене диспелити. Я хотів гастіля брати. Тепер ось питання. Там і килимок є. Мегаміньйонів теж не візьмеш. А може спробувати ось так з килимками піти. І взяти до них фавнів може. Ізабельку так ще. М-м- Ну, може дійсно ось так спробувати якось. Навіть я не знаю. Таке враження, що тут ну, якось взагалі виглядає два один один. Ну, не знаю, давайте сходимо, спробуємо, що воно взагалі буде. Може, і потрібно було б яких, якихось міньйончиків брати, але в мене нормальних немає, а ті, хто є, ну, не думаю, що зіграють. Так. Давай пошукаємо фіол тут десь. Трієчку ми знайшли, ще одну трієчку могли б знайти, але трішки воно переїхало. І ось тепер питання. Ну тепер комбо робити далі. Так, фіол все ж таки ми вимучили, знайшли десь. Чудовий килимок, хоч один зарядився. Давай будемо бити в цей фланг, бо мені він здається найпротивніший тут. Тепер, ну, можна спробувати килимка дарити, якщо він не ухилиться. Ні, не ухилився, окей. Тоді робимо комбо, наче зелені повинні зарядитися. Ну, зарядили ми Локі. Лоухі, точніше.
Але він щось так б'є, що в принципі і не страшно. Щось я більше думав, що буде гірше. Давай б'ємо. Давай, може, навіть синій взірвати, подивитися. Ну, тут жовтого насипали добре, тому давай зробимо крис. Ну і все, наче нічого не відбулося. Пошукаємо ще фіол. Фіол ми, ну, звісно, можна знайти так наступним ходом. Давай так і зробимо. Ось так. Давай цю доб'ємо. Може, колись гнома. Давай б'ємо. Та й можна ось так комбо зробити. Так, призиває він своїх міньйонів, але вже не страшно, він вже один. Ну, наче й нормально вийшло. Дунархар. Тут буде вже бити серйозніше. Цей що робить? Угу. Будуть бафи теж красти. Слухайте, ну є теж мілька в обороні. Я думаю, що треба йти фавнами. Може, ще пручатися будуть, там, можливо, в контру когось зловлю. Давайте спробуємо ще раз так. Може, проканає. Хм. Так, що у нас по камінню тут? Наче є трійку жовтих можна через комбо зібрати. Давайте так зробимо. Так. І більше нічого до нас не доїхало. Червоний є. Ну, давай червоний складемо, може встиг. А, жовтий приїхав з фіолетовим трішки. І зарядили Дунара. Ну, не хотілося б, але вже як є. Давай будемо пробувати цей фланг бити. Так, взірвемо червоний. Контратака потрібна все ж таки. Нам би тут якусь чистку так потрібно було придумати. Я за неї навіть і не подумав. Ну тоді спробуємо швидко добивати цей фланг. Так. Ну от вдарив туди, куди не треба. Ну що ти? А ну давай, може вистачить, встигнемо. Ми ще й вбили їх. Ну, прекрасно, прекрасно. Ну тут на пощастило там мені. Так, це горіння буде накладати.
Угу. Що нам з шісткою придумати? Ругіан в обороні. Нічого собі. Я її навіть не граю вже. Хоча герой такий прикольний, мені подобається, що ману краде. Поїхали. Що тут інше вигадувати, коли наче і так нормально. Ну, що, одразу є комбо. І навіть можна там або знизу складати, або зверху складати жовту трієчку, ось так. І дивитися, що ще в нас доїде. Давай зробимо зелену трієчку сюди. Ось, і тепер ще запустимо комбо ми. Зарядили ми Діму. Буде він бити, але ми його мегаміньйона не боїмося, тому що він під сліпотою, і його вже, в принципі, і немає, бо здоров'я там килимки йому нормально підрізали. Можливо, зараз ще раз з'явиться, а можливо і ні. Ні, не встигли ми його зарядити. Ну, тепер що, в принципі, можна... Це ж більше. Так, проти особливих навиків. Ну, давай зробимо спочатку ці, цією. Можна, в принципі, добувати цей фланг. І, ну і бити сюди. Я думаю, зараз вирішимо це питання. Так. Тут швидко вийшло все. Але і оборона була така собі. Ось тут. Тут що, дзеркала і мультики. Ну, контру будуть пробивати, це сто процентів. Машка і Азвар тільки не проб'ють. Але всі інші будуть пробивати, тому, думаю, найм тут зайвий. Як варіант взяти лікуя. Таунт, щось там потримаємо трошки. А можливо, навіть і потім потримаємо. Давай спробуємо трохи агресивніше. Ага. Давайте спробуємо фіол тут кристалик пошукати десь. Ні, поки немає і не пахне.
Давай ще пошукаємо тут всерединці щось. Так, червоні доїхали, окей. Ну, тоді непогано, тоді робимо комбо ось таке. Зарядили ми теж лікуя. Так, зарядили ми фавна. Ну, окей. Давай тепер пробувати роздавати. Угу. Тепер можна перезарядити лікуя ще. А він ще не перезарядився. Ну, нічого. Буде бити Машка. Я думаю, лікуя вона може і вбити, ні? Хоча там е, понижений урон буде, витримав. Ну, прекрасно, слухайте. Тоді будемо заряджати ще фавна. Ага, не, трохи не вистачило, але ми під таунтом. Давайте зарядимо наших фіолів. Так. Ну, нормально. Що це, Бакан так сильно б'є, чи що? Мар'яна менше вдарила. Давай ми цього доб'ємо, бо тепер без таунта вже трохи не то буде бити його. Угу. Ну, давай будемо брати силою, не паритися. Ну, ухиляйтеся, ухиляйтеся. Зараз побачимо, наскільки вас вистачить. Ну, поки нормально вистачає. Трохи контенту. Будемо бити, поки, поки б'ється. Тим паче каміння є. Куди б'ється зараз Мар'яна? В килимка. Окей, бий, бий. І все. Ну, такі справи. Давай сходимо ще один бій. Анубіс. Мей. Ну, навіть і не знаю. В принципі, контрату також не потрібно, таунт нам знадобиться. Поїхали. Угу. Одразу можна розпочати з комбо. І хотілося б жовті з синіми. Але мені подобається більше ось такий хід. Так. Тоді робимо ще комбо. Угу. Ну і тепер будемо, я думаю, заряджати Анубіса. Хай він ставить жадібність на лікуя. Тобто ми ж все одно таунт ми поставимо. Єдине, що я думаю, як нам краще. Може теж через комбо ось так, наприклад. І жовті, і фіол підуть, і там може ще щось приїде. Так, зарядили ми килимка. Чудово.
Угу. Ось, а тепер вдаримо Філоменою, вдаримо килимком. Заснув трішки. Зелених, що шкода, не можемо скласти. Тоді давай робити комбо. А ось зелені й доїхали. Прекрасно, слухайте. Давай бити мультиків. Перезарядимо нашу фіол козу. Вдаримо. Можна ще зарядити Філомену разок. Угу. Я там не дивлюся, що жадібність стояла, то, в принципі, воно вже тут не грає якоїсь великої ролі. У нас і так все добре. Ну, тепер треш-контент, скільки раз Мар'яна ухилиться, відлікує. Ну, ні, не скільки. Відповідь така була. Ну, сподіваюсь, сподобалось. Ем, чесно кажучи, не, трохи неочікувано. Ну, але і оборони не важкі були в перший день. Е, я думаю, бабок ми зустрінемо на цьому турнірі. Зустрінемо також лікуєв, я думаю. Ну, і тоді будемо думати, чим то все пробивати. Поки є як є. Ми далеко, бо оборона буде у нас ніяка. Я це і так вже бачу. Помилився. Ну і поки ось на такому місці, майже шеститисячне місце. Всім дякую за увагу. Побачимось завтра в наступних відео. До побачення.